Як довго я спала, моє пробудження в один момент настало. У грудях так затріпотіло і потекло тепло. Почула я слова, неначе я з собою говорила. Яке це щастя душу чути, зі мною говорить моя божественна душа. З тобою завжди разом я, ми нерозривні в пізнанні буття. Я кожен день з тобою говорила, на вухо шепотіла та будила, і двері розуму нарешті привідкрила. Лиш тільки у тиші з собою, з відкритим серцем, що наповнене любов'ю, почуєш душу, що всередині тебе, пульсаром на шляху вона для тебе є. В поєднанні таким відчуєш ти себе божественним граалем, дух і душа завжди з Творцем. Тепер ти цілісна, ти в триєдинстві Божім. Душа радіє неймовірно, тепер ми разом по життю йдемо, і план душі на втілення я розумію, її я чую, нею дихаю. Душа палає, наче факел світла, душа в любові, з любов'ю ми йдемо.